Добрий Бог бажаю і на тебе у житті своєму уповаю. Без тебе не пройду цей шлях земний, я знаю. Ім'ям Твоїм спокуси свої всі перемагаю. Говориш ти не раз мені: не бійся, дочко, тільки віруй, на мене покладай усю свою надію. Чужого голосу, дитя моє, не слухай, мені усе відомо, і твою я знаю мрію. На обітниці мої покладайся, мені одному ти у всьому довірайся. Не відступай ні вправо ти, ні вліво, готовлю я тебе на своє діло. Багато так людей мене іще не знають, і у гріхах своїх у світі цьому помирають, тебе на труд, дитино, закликаю. Про решта все земне твоє я сам подбаю. Живи ти так, як є написано в Письмі святім, щоб увійти могла зі мною у небесний дім. На цій землі для мене потрудилась, та зі снопом хоча б одним з'явилась. Твоє життя в моїх святих руках, нехай подяки більше буде на твоїх устах. Серденько, знаю, лише я твоє, за тебе я віддав життя своє. Слава Богу.
Слава Богу.